Події дня, що формують наше майбутнє. Дивний поворот долі із болгарськими ядерними реакторами. Як відомо, Верховна Рада проголосувала абсолютно дивний закон про закупівлю цих російських, нагадаю, реакторів. Зеленський поспішив його підписати. І от тепер з Болгарії прийшла інформація про те, що болгарська сторона прийняла рішення не продавати Україні реактори з атомної електростанції Белене, які планувалися для встановлення на Хмельницькій атомній електростанції. Про це повідомив віце-прем'єр Болгарії та голова Болгарської соціалістичної партії Атанас Зафіров. Відбулися переговори з партнерами по Раді спільного управління, а також з лідером партії ГЕРБ Бойко Борисовим щодо подальшої долі двох реакторів для атомної станції Белене. Ми досягли домовленості не продавати їх. За словами Зафірова, реактори розглядаються як ключовий стратегічний актив Болгарії та важлива складова енергетичної незалежності країни, що унеможливлює їх продаж. Раніше болгарська сторона пропонувала переглянути ціну поставки реакторів для енергоблоків номер три і чотири Хмельницької АЕС, але тепер відмовилася від продажу взагалі. Ну, це, по суті, порятунок обличчя Зеленського, тому що будь-яка наступна влада після Зеленського цю справу розкрутила б, і хтось комусь би довелося кримінально відповісти, тому що, по суті, оборудка із болгарськими, точніше російськими реакторами для Хмельницької атомної станції є авантюрою, про яку дуже чітко висловилися в Європейському Союзі, наполягаючи на тому, що жодного євроцента на цю оборудку в Україні не виділять. Хоча Європейський Союз досить щедро підтримує будь-які прогресивні ініціативи України. Але ж тут Є С був дуже послідовний і, по суті, скинув це з здорової голови на хвору, називається, тому жодних ініціатив щодо внеску Європейського Союзу в добудову третього-четвертого реактору на Хмельницькій атомній Є С не робив, розуміючи, що Зеленський просто влаштував провокацію із цими ядерними реакторами.
Події дня, що формують наше майбутнє. Помста за удар по Сумах не забарилася. Як і обіцяли Збройні сили України, помста була реалізована через враження пункту постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Р Ф на території Курської області. Саме ця бригада здійснила ракетний удар по Сумах у вербну неділю тринадцятого квітня двадцять п'ятого року. Повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Операція була проведена спільними зусиллями Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій З С У та Служби безпеки у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. Під час удару зафіксована вторинна детонація боєприпасів. Результати операції наразі уточнюються. Ну і можна сказати, що поперсонально для командування цієї бригади буде ще не одна помста. Українські спецслужби навчилися знаходити на території Російської Федерації різних покидьків і ліквідувати їх, можливо, навіть у власних ліжках, можливо, навіть на очах їхніх рідних. Тому що той терор, який прилаштувала російська терористична армія в Україні, не може бути прощенний. Це абсолютно нелюдська поведінка, яка переступає через правила ведення війни, зневагу до поваги людини, до гідності людської. І за це російські дикуни будуть платити не одне покоління. Події дня, що формують наше майбутнє. С Ш А повідомили союзникам по групі семи, що не підтримають заяву із засудженням найсмертоноснішої цьогорічної атаки Росії по Україні, оскільки прагнуть зберегти можливість переговорів з Москвою. Як повідомляє Bloomberg, Росія випустила дві балістичні ракети малої дальності, одна з яких була оснащена касетним боєприпасом по місту Суми в вербну неділю. Це болюча дуже історія для України. Отже, адміністрація Дональда Трампа пояснила союзникам, що не може підписати заяву, яка засуджує атаку, оскільки працює над збереженням простору для переговорів про мир. Згідно з джерелами, знайомими з дипломатичним листуванням, у той час, як тривають зустрічі між Білим домом і Кремлем. Канада цього року головує, головує в джі сім і повідомила союзникам, що без підтримки С Ш А неможливо продовжити роботу над заявами. Чесно кажучи, удар по Сумах через два дні після зустрічі Віткова з Путіним означає те, що Американська сторона не хоче собі зізнатися в своїй безпорадності перед Путіним. Єдиний спосіб переконати Путіна в тому, що він має поступитися, це сила. Ми щось призабули, адже свого часу Трамп, саме Трамп і його оточення наголошувало на тому, що мир через силу – це єдина формула. А тепер ми спостерігаємо мир через поступки, причому чомусь ці поступки відбуваються коштом України. Насправді Трамп, по суті, створив поле повної безкарності для Путіна, і Путін використовує цю безкарність для знищення українців. По суті, смерті сумчан на совісті Трампа. Ну, але оскільки він силіконовий і до нього чужа кров не пристає, то оплакувати своїх загиблих доводиться самим українцям. Події дня, що формують наше майбутнє. Представники України, Великої Британії, Франції та Туреччини зустрінуться у вівторок та середу для обговорення питань безпеки в Чорному морі, повідомив Володимир Зеленський. Він приймав у Одесі сьогодні генерального секретаря НАТО Марка Рютте і наголосив наступне. Ця військова зустріч щодо безпеки в Чорному морі насамперед коаліції бажаючих, охочих, відповідні кроки. Мається на увазі якраз зустріч у, очевидно, в штабі військово-морських сил Туреччини, яка анонсувалася, але з дивним таким присмаком. Анонсувалась, ніби це двосторонні перемовини е, України і Росії у, за участю Туреччини. Але мова йде про коаліцію охочих і мова йде про формування, по суті, контингенту, який буде підтримувати безпеку у Чорному морі. Хочу нагадати, що саме турецькі сили є найбільшою потугою в Чорному морі. Це окрім того, що в них є окремий військово-морський компонент чи військово-морська компонента в Середземному морі, але в Чорному морі, за фактом, турецькі сили є найпотужнішими. Хочу нагадати, що крім турецьких сил, в НАТО є ще військово-морські сили е, Болгарії і Румунії в Чорному морі. Поруч недалеко Греція, чи включиться Греція в цю роботу, поки що невідомо, але Британія і Франція давні союзники Туреччини, і треба сказати, що концепцію безпеки судноплавства в Чорному морі проробляла саме Великобританія. Нагадаю, що Великобританія свого часу після чотирнадцятого року, після вторгнення росіян в Крим, саме Великобританія будувала на підконтрольній Україні території штаб координаційний для військово-морських сил за стандартами НАТО. Очевидно, що це мав бути штаб саме об'єднаної флотилії, яка мала б підтримувати безпеку в Чорному морі і формувати певну політику НАТО в Чорному морі. Отже, по суті, можливо, що вівторок-середу буде сформований якраз силовий контингент для операції в Чорному морі. Події дня, що формують наше майбутнє. З'явилися показники Держстату щодо експорту-імпорту. Адже попередні показники від митної служби засвідчили, що імпорт в Україну перевищує експорт вдвічі на сьогоднішній день. Це вражаючий показник, оскільки ще півроку тому імпорт складав десь приблизно дві третини проти експорту. Що зараз відомо про експорт з України? За січень-лютий двадцять п'ятого року Україна експортувала товарів на шість мільярдів двісті вісімдесят вісім мільйонів доларів США або вісімдесят сім відсотків в порівнянні з січнем-лютим двадцять четвертого року. Серед груп товарів, експорт яких продемонстрував найбільше зростання, електричні машини шість цілих сім десятих відсотка. Натомість у таких традиційних для українського експорту категоріях, як чорні метали та зернові культури, обсяги експорту скоротились відповідно на дев'ятнадцять, загалом по двадцять відсотків можна вважати. Також негативну динаміку продемонстрували показники експорту жирів та олій тваринного або рослинного походження. Треба сказати, що олії соняшникові завжди традиційно були, ну і ріпакова, і інші були традиційним предметом експорту українського. Щодо імпорту, імпорт склав одинадцять мільярдів триста два мільйони доларів або сто дванадцять відсотків до попереднього року. Імпорт збільшився в категоріях електричні машини, реактори ядерні, котли, машини і паливо, палива мінеральні, нафта та продукти її переробки на шість цілих два десятих. Електричні машини зросли на сімдесят п'ять відсотків. Очевидно, це були постачання генераторів і комплектуючих, зокрема, маневрені генераційні установки.
Можна сказати, що негатив, коли негативне сальдо складає п'ять мільярдів доларів, то за таких обставин економіка все більше і більше скочується в застій. І це якраз наслідок невдалого адміністрування. Ми весь час нарікаємо на Зеленського і його уряд, і це справедливо, тому що економічні показники рік від року погіршуються, хоча нібито за загальними умовами валовий продукт України зріс десь в поточному році очікується до двохсот мільярдів. Але це в основному валовий продукт, який базується на донорській допомозі.